Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це 25-та лекція, де я розкажу вам про те, як відрізнятися і про те, як правильно впливати на аудиторію. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг, а також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Кінозірка – це людина, яка сидить на цукровому троні під зливою. Так сказав Марлон Брандо. І в цих словах криється суть швидкоплинності слави, якою б солодкою вона не була. Для зірок YouTube, можливо, вона ще більш блискавична. В умовах великої конкуренції протриматися довгий час на троні можуть лише найбільш здібні. Адже між процвітаючим блогером і просто блогером дуже велика прірва. Просто пливучи за течією, легко можна бути змитим черговою хвилею ситуативного хайпу або виявити, що ваш глядач просто переріс ваш контент. Лише старанно продовжуючи свій вплив, можна розтягнути перебування на цих топових позиціях. Блогери формують окрему касту трудящих. Ще їх можна назвати самозайнятими журналістами, які представляють різні сфери людських інтересів. Вплив продуктів праці креаторів на культуру важко оцінити, адже вони вже стали її невід'ємною частиною. Але рівень залученості до справ конкретного автора – штука наочна. І чим більше його авторитет, тим масштабніші метрики, за якими треба це звіряти. Крім підписників і переглядів, у справу вступають, наприклад, обсяги продажів мерчу, кількість учасників офлайн-заходів, частота згадок у ЗМІ або об'єми зібраних донатів. Вибиратися на такий рівень необхідно крок за кроком з чітким плануванням та постановкою цілей. При побудові стратегії розвитку свого медіапроекту краще замахнутися якомога вище, щоб досягти більшого. Дотримуйтесь простих істин, наведених нижче, і залишайтеся актуальними поза часом. Виховуйте в собі діяльність. Активність – це головна навичка для креатора, який хоче чогось досягти. Розвивати і підживлювати прагнення щось робити – це досить непросто і не всім дано від природи. Але відсутність драйвовості – захворювання не хронічне.
Лікує його успішне подолання творчих мук, пов'язаних із першими кроками на початку блогерського шляху. Вибирайте здоровий спосіб життя. З алкогольними вечірками потрібно акуратніше, якщо ви серйозно відноситесь до своєї креативної діяльності. Найкраще взагалі звести до нуля все, що може вибивати вас із колії. Адже після бурхливої посиденьки не хочеться не тільки творити, а й робити щось взагалі. Спорт у житті лідера думок додасть енергії на допомогу правилу, яке ви почули раніше, та стане гарним прикладом для вашої аудиторії. Підписники стежать за життям кумирів не менш активно, ніж за їхньою роботою. Тому усвідомлюйте, до чого ви схиляєте розуми, особливо молоді та ще не зміцнілі. Думайте ширше. Не обмежуйте свою присутність у медіапросторі лише каналом на YouTube. Окрім поширення роликів, використовуйте інші методи популяризації бренду, подаровані нам технологіями. Наприклад, створіть стікери із собою чи персонажами вашого каналу в соцмережах. Наступний пункт можна назвати «Відрізняйтесь». Одягатися не так, як усі – це теж спосіб самовираження, але краще демонструвати відмінності вчинками. Наприклад, співпрацюйте без комерційної вигоди у проєктах, які несуть соціальне значення. Підтримуйте талановитих колег-початківців, по можливості займайтесь благодійністю. Щоб не стати однодневкою, краще прагнути бути не мемом, а прикладом для наслідування. Контент на YouTube – це найчесніший товар, адже плата за нього – це інтерес, якому немає сенсу бути фальшивим. Його обирають безкоштовно серед величезної кількості інших пропозицій. Створюйте відмінності, щоб стати лідером ніші або лідером думок для своєї аудиторії, незалежно від її розміру. Робіть унікальні пропозиції, що базуються на індивідуальності свого особистого бренду. Пам'ятайте про те, що глядач за своєю природою частіше лінивий і в основному споживає те, що у нього вже є в меню. Отже, потрібно зробити величезну роботу з просування свого якісного продукту, щоб потрапити до списку раціону масового споживача. Ну а коли потрапили, будьте в ньому якнайдовше. Для цього намагайтеся вибудовувати довірчі відносини з аудиторією та робіть свою справу на радість. Я хоч і не експерт з фінансів, але скажу дуже просту істину. Інвестиції у знання приносять найкращий прибуток. Є багато способів розвивати у собі креативність, майстерність публічних виступів та інші навички, що супроводжують створення відеоконтенту. В лекціях цього курсу представлено посібник до дії за основними напрямками діяльності креатора. Прокачуйте кожен з них безперервною практикою, і з часом ви вироблятимете свої правила або просто обійдетеся без них.